Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля. Ти зі мною, Україно.
Огромная благодарность организаторам этого детского праздника. Хотелось бы, чтобы в Ирпене побольше было бы таких вот праздников, таких событий. Мы сделаем Ирпень более интересным, более красивым, более благотворенным.
Нам очень понравилось, мы придем еще. Да. Спасибо.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози.
Здравствуйте, недавно переехали в этот славный город. Город очень нравится, хороший город. И хотелось бы, чтобы его немного приукрасили, согласно данного проекта, скажем, чтобы он стал еще лучше. Деток здесь много, детки — это цветы жизни. И хотелось, чтобы этот город процветал, как эти дети.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття.
Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля,
Чтобы город наш был чистый, красивый, а не грязный, равнялся к Буче немножко хотя бы. Потому что ж Буча тоже была когда-то, был город такой заброшенный. Чтобы был хозяин в нашем городе.
Презентація міста Ірпінь, місто нашої Ірпінь, місто нашої мрії, мені дуже сподобалось. Я була дуже задоволена всім проектом. Понравилися мені всі пропозиції.
не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий.
Я підтримую цей проект, що сьогодні я побачила, і дуже хочу, щоб воно все відбулося і збулося.
Не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Дуже цікавий проект. Хотілося б, щоб це втілювалося в життя. Завжди, завжди Ірпінь був кращий Бучі, зараз Ірпінь набагато гірший Бучі. Дуже хочеться, щоб це все втілилося, щоб якось більше, мабуть, щоб людей, ну, разом згуртованіші були, щоб це можна було втілити.
Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую.
Очень хорошая акция для нас, для наших деток. Все организовано хорошо. Вот. Детки довольны. Все прекрасно. Организация «Новое обличье» очень нам нравится. Они очень многое делают. Они были весной у нас тут, и лавочки красили, наводили порядок. И мы вот именно жители, мы за это думаем на выборах и именно <laughs> голосовать за них. Потому что они делают что-то для Для нас, для простых людей, для жителей.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.